Підожди, підожди. Не спіши. Валентинович, якби ви...
Да.
Мішаю?
Да, ви якраз тут в цьому очень даже очень.
В кадрі.
Папіроску і на
Я закриваю двері. Григорій.
Григорівна, перше питання.
Доброго дня, ш... Доброго дня, шановні члени комісії та запрошені. Засідання номер один постійної комісії Ліплявської сільської ради восьмого скликання з питань фінансів, планування бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій в село Ліпляве двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всього членів комісії п'ять. Присутні чотири. Лисогор Алла Олександрівна, Іванова Валентина Миколаївна, Харченко Людмила Володимирівна, Чаруха Олександр Григорович, Тертиця Василь Петрович відсутній із поважних причин. Запрошені Міснікова Наталя Григорівна, начальник фінансового відділу Ліплявської сільської ради, Стрілець Тамара Миколаївна, начальник відділу, головний бухгалтер відділу бухгалтерського обліку та звітності виконавчого комітету Ліплявської сільської ради. На порядку денному у нас два питання. Переходимо до першого питання про внесення змін до бюджету Ліплявської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запрошуємо Міснікову Наталю Григорівну, начальника від-, фінансового відділу Ліплявської сільської ради.
Сьогодні у нас на розгляд бюджет, засідання бюджетної комісії вноситься одне питання – це про внесення змін до бюджету територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік у частині міжбюджетних трансфертів. Нам держава виділяє дві субвенції. Це перша субвенція в нас іде субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Ця субвенція в сумі шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста гривень. Згідно постанови Кабінету міністрів буде доплачуватись педагогічним працівникам з двома, двома періодами за рік ця доплата. Вона окремо буде йти у нас по функціональній класифікації шістнадцять два нуль, це доплати педагогічним працівникам. І друга субвенція – це субвенція на надання Державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у сумі сто сім тисяч дев'ятсот гривень. Дві субвенції складають на сімсот шістдесят сім гривень, шістсот шістдесят сім тисяч триста гривень. На цю суму ми збільшуємо дохідну частину нашого бюджету і на таку саму суму ми збільшуємо видаткову частину. Одна йде на доплати педагогічним працівникам, інша йде на проведення психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять за рахунок наданої субвенції. Друга в нас зміна така йде у кінці року згідно розпорядження Кабінету міністрів від двадцять шостого грудня двадцять четвертого року тринадцять двадцять три про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у двадцять четвертому році у нас була надана така субвенція на харчування учнів початкових класів і лишилася у нас на спеціальному фонді залишком у сумі триста дев'ятнадцять тисяч двісті гривень. Згідно внесених змін до постанови двісті п'ятдесят два від одинадцятого березня двадцять другого року вносяться зміни до постанови Кабінету міністрів деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану та уряд нам спростив процедуру використання залишків цієї субвенції і дозволив до прийняття річного звіту уточнити залишками цю субвенцію для використання. Це кошти, які будуть переноситись у нас із залишкових коштів по спецфонду на загальний фонд і будуть використовуватися вони по функціональній класифікації чотирнадцять нуль три забезпечення харчуванням учнів початкових класів по коду економічної класифікації придбання продуктів харчування. І того у нас по доходах ми збільшуємо суму сімсот шістдесят сім тисяч триста гривень, по видатках збільшуємо суму по субвенціях, які надійшли цього року, сімсот шістдесят сім тисяч триста гривень і залишкова субвенція минулорічна триста дев'ятнадцять тисяч двісті. Такі зміни.
Питання. Будьте добрі, проект рішення.
Відповідно до пункту двадцять три двадцять сім частини першої статті двадцять шість, частини один статті шістдесят один Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей двадцять три, сімдесят два, сімдесят вісім Бюджетного кодексу України, Закону України про правовий режим воєнного стану, Указу Президента України про введення воєнного стану в Україні. Згідно постанови від одинадцятого березня двадцять другого року номер двісті п'ятдесят два деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану, враховуючи клопотання та офіційний висновок фінансового відділу про внесення змін до бюджету Ліплявської сільської ради, сільська рада вирішила внести зміни до рішення сільської ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер сорок вісім шістнадцять про бюджет Ліплявської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік такі зміни.
Пункт один викласти нові редакції. Визначити на двадцять п'ятий рік доходи бюджету громади у сумі сорок п'ять мільйонів шістсот дев'яносто п'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень, у тому числі доходи загального фонду бюджету громади у сумі сорок п'ять мільйонів чотириста дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень та доходи спеціального фонду у сумі двісті тисяч п'ятсот гривень згідно з додатком один до цього рішення. Визначити видатки бюджету громади у сумі сорок шість мільйонів чотирнадцять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень, в тому числі видатки загального фонду бюджету у сумі сорок п'ять мільйонів вісімсот чотирнадцять тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень та видатки спеціального фонду бюджету громади у сумі двісті тисяч п'ятсот гривень згідно з додатком три до цього рішення. Визначити дефіцит за загальним фондом бюджету громади у сумі один мільйон вісімдесят шість тисяч п'ятсот гривень згідно з додатком два до цього рішення. Визначити оборотний залишок бюджетних коштів громади в розмірі п'ятдесят тисяч гривень, що становить нуль цілих одинадцять відсотка видатків загального фонду бюджету територіальної громади, визначених цим пунктом. Визначити резервний фонд бюджету громади в розмірі сто тисяч гривень, що становить нуль цілих двадцять два відсотка видатків загального фонду бюджету громади, визначених цим пунктом. Пункт чотири викласти нові редакції. Затвердити на двадцять п'ятий рік розподіл витрат бюджету громади на реалізацію місцевих регіональних програм у сумі сорок чотири мільйони чотириста вісімдесят дві тисячі вісімсот вісімдесят шість гривень згідно з додатком п'ять до цього рішення. Додатки один п'ять до цього рішення викласти нові редакції, що додаються. Контроль та координацію роботи щодо виконання рішення покласти на постійну комісію сільської ради.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до другого питання. Про внесення змін до спеціального фонду Ліплявського бюджету Ліплявської сільської ради. Сільського бюджету. Е, Стрілець Тамара Миколаївна, начальник відділу, головний бухгалтер відділу бухгалтерського обліку та звітності виконавчого комітету сільської ради.
Значить, до наших комунальних закладів Ліплявський ліцей Калибердянських у січні місяці надійшла благодійна допомога у вигляді продуктів харчування на суму п'ятдесят чотири тисячі тридцять сім гривень. А також для комунального закладу Калибердянський ліцей вони отримали благодійну допомогу від П П Антонова у вигляді дров на суму сто дві тисячі сімсот дев'яносто чотири гривні. Просимо внести зміни в дохідну і видаткову частину бюджету за К П К десять двадцять один. А також для виконавчого комітету для облаштування ветеранського хабу нам ми отримали допомогу у вигляді обладнання від благодійного фонду М Х П громаді на суму дев'яносто тисяч вісімсот тридцять гривень. Це було там меблі, обладнання, матеріали. Просимо також внести по К П К десять шістдесят один зміни до дохідної і видаткової частини. Отакі в нас у січні були отримана благодійна допомога.
Питання? Немає.
Проект.
Тоді, будь ласка, проект рішення.
Е, Керуючись статтею двадцять вісім пунктами один, двадцять частини четвертої Закону України про місцеве самоврядування, статтею вісімдесят дев'ять Бюджетного кодексу України та за погодженням з постійною комісією Ліплявської сільської ради з питань фінансів, планування бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій зобов'язую внести зміни до показників спеціального фонду сільського бюджету Ліплявської сільської ради згідно протоколу постійної комісії е, номер один від двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Контроль за виконанням даного розпорядження залишаю за собою. Тут буде розпорядження голови по цьому питанню.
Ага. <clears throat> Хто за? Хто проти? Утримались? Одноголосно. На цьому наші питання вичерпані. Засідання постійної комісії Ліплявської сільської ради восьмого скликання з питань фінансів, планування бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій завершено. Всім дякую.
Борисович.
Люд, у мене конгрес. Я не забула мобільний телефон.
Боже.
Простуда, простуда.
Що ви там Наталю Михайлівну зустрічаєте? То завтра точно вже.
А, вже, да?
Да.
Вони существують.